Е, Добрий день, шановні члени комісії. Сьогодні е, на нашій комісії присутні е, троє чоловік: Суржок Надія Леонідівна, ем, Орел Андрій і голова комісії Діденко Наталя. Відсутня Бусійок. Наша комісія є повномочною і розпочинаємо комісію. До порядку денного на сьогоднішній день входить шість питань і сьоме питання різне. Пропоную голосувати за порядок денний, з яким ви ознайомилися поіменно. Питання перше. Про уповноважену особу на участь у справах в судах від імені Іллінецької міської ради. Питання друге. Про надання частини щорічної основної відпустки та матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань Іллінецькому міському голові Ящуку Володимиру Миколайовичу. Питання третє. Про розгляд звернення депутата фракції політичної партії «Європейська солідарність» про звернення до Президента України, Голови Верховної Ради України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України та сприяння визволення. Питання четверте. Про розгляд звернення голови фракції Іллінецької партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» про звернення до Кабінету міністрів щодо створення гідних умов військовослужбовцям, які перебувають у лікарнях під час лікування та реабілітації. Питання п'яте. Про розроблення антикризових планів реагування на випадок припинення газо-, електро-, водопостачання та надання телекомунікаційних послуг на дві тисячі четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки у Іллінецькій міській територіальній громаді. Питання шосте. Про розгляд звернення депутата фракції політичної партії «Європейська солідарність» про звернення до Голови Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам. Питання сьоме різне. Пропоную проголосувати за е, такий порядок денний. Голосуємо.
Поіменно. Кожного.
Хто за? Діденко, е, Орел, Суржок. Всі за. Чи будуть доповнення до порядку денного?
Немає.
Немає.
Да. Голосуємо за е, порядок денний в цілому. Хто за? Суржок, Орел, Діденко. Одноголосно рішення прийнято. Щодо кожного питання. По питанню першому про уповноважену особу на участь у справах в судах від імені Іллінецької міської ради е, інформує та доповідає Масленник Ірина Володимирівна, начальник відділу кадрової та юридичної роботи Іллінецької міської ради.
Шановні голову комісії, члени комісії, шановні присутні, е, є така нагальна потреба е, забезпечити представництво Іллінецької міської ради в порядку самопредставництва е, юристом Іллінецької міської ради Драч Жанною Русланівною, тому що на даний час є представництво тільки в мене як начальника відділу, іноді буває два судових засідання одночасно, іноді буває є так, що немає в мене можливості, тому є потреба, щоб ще один юрист представляв інтереси міської ради. Тому прошу підтримати і надати такі повноваження Драч Жанні Русланівні, головному спеціалісту-юристу відділу кадрової та юридичної роботи.
Чи є у членів комісії якісь зауваження, пропозиції щодо даного питання? Немає, відсутні.
Прошу підтримати.
Тому прошу голосувати по питанню першому. Хто за? Суржок, Орел, Діденко. Одноголосно, три голоси, рішення прийнято. Питання друге. Про надання частини щорічної основної відпустки та матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань Іллінецькому міському голові Ящуку Володимиру Миколайовичу.
Е, Ящук Володимир Миколайович звернувся до сесії із заявою, щоб надати йому частину щорічної основної відпустки і надати матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань. Вона передбачена пунктом два і пунктом шість постанови Кабінету міністрів України про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. Відповідно, це якби гарантована виплата, але при тому всьому зазначено, що все одно при цьому рішення має бути сесії. Теж прошу підтримати.
С- Відпустки скільки?
Чотири календарних днів з двадцять другого жовтня по двадцять п'яте жовтня двадцять четвертого року.
Тривалість. У кого є зауваження, пропозиції, заперечення? Е, прошу голосувати по питанню другому. Хто за? Суржок, Орел, Діденко. Три голоси. Рішення прийнято одноголосно. По питанню третьому також інформує е, Ірина Володимирівна про розгляд звернення депутата фракції політичної партії «Європейська солідарність» е, щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо безвісти полонених та безвісти зниклих захисників сил оборони та сприяння їх визволенню.
Ну, я думаю, що у вас звернення в усіх є, ви його читали.
Так, ми отримали.
Я тільки резолютивну частину повторю: вжити дієвих заходів для повернення з полону військовослужбовців, надання інформації щодо зниклих безвісті, посилити публічне висвітлення ситуації щодо полонених та безвісті зниклих, вчергове звернутися до міжнародних партнерів, щоб зосередити та привернути їх увагу до ситуації з полоненими і безвісті зниклими, вкотре нагадати організаціям ООН, Червоний Хрест, державним партнерам про їх зобов'я... державам-партнерам про їх зобов'язання забезпечити відправку представників цих організацій до місць утримання військовополонених і забезпечити належні гарантії родинам полонених і зниклих безвісті воїнів. Ну, така є пропозиція від Європейської солідарності.
Кому?
Боже, які вони там бідні з того полону вертаються. Най Бог милує. Звісно, за. Я ж.
М.
Да, ну, це на сьогоднішній день таке наболіле питання, то я думаю, що всі розуміють, яка ситуація і нас...
Три.
Ярослав це наш вернувся, да?
Да, Ярослав Камінський вернувся, да.
Ярослав вернувся.
Вже ну, два роки, ну, найдовше він був в полоні, то і зараз проходить реабілітацію, я з мамою
М. М.
Скільки я ще затримано було, то хороший чоловік в полоні.
говорила. Е, в Немирові він проходить реабілітацію, то каже, що
А, то
Ну.
дуже важко все це відбувається.
ну, так.
Да, тому що... Е, прошу підтримати і проголосувати за е, питання третє. Хто за? Орел, Діденко, Суржук. Три голоси. Рішення прийнято одноголосно. Е, По питанню четвертому про розгляд звернення голови фракції Іллінецької партійної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» про звернення до Кабінету міністрів України щодо створення гідних умов військовослужбовцям, які перебувають в лікарнях під час їх лікування та реабілітації. Доповідає Ірина Володимирівна.
Ну, теж у вас саме звернення у вас є, е, я думаю, що ви всі ознайомилися, ко- коротенько, резолютивно, що прийнята постанова Кабінету міністрів України щодо соціально-правового захисту військовослужбовців. І, відповідно, пропонується звернутися до Кабінету міністрів України, щоб пришвидшили виконання цієї постанови, а відповідно уклали договори з медичними закладами щодо забезпечення наших героїв якісним і гідним харчуванням під час лікування та реабілітації.
Ну, там же і соціальна допомога, там і юридична, там все вже в пакеті.
Вони там включають цілий спектр послуг, все, що стосується лікування, реабілітації, після лікування.
Ну, питань немає. Я зачитала резолютивно ту, яка є безпосередньо в цьому зверненні.
Ну, да.
Голосуємо.
Да.
Хто за? Суржук, Діденко, Орел. Одноголосно рішення прийнято. По питанню п'ятому про розроблення антикризових планів реагування на випадок припинення газоелектроводопостачання та надання телекомунікаційних послуг на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки в Іллінецькій міській територіальній громаді інформує Олександр Михайлович, завідувач сектором управління житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури Іллінецької міської ради.
Доброго дня, шановна комісія. Е, Даний проект виносився на розгляд е, від двадцять другому, двадцять третьому році. В цьому році внесено трошки зміни, додавалися такі, як е, відсутність не тільки газопостачання, але а електроводопостачання та надання телекомунікаційних послуг. Це зв'язано з наслідками е,
Обстрілів.
обстрілів ракетних. Відповідно до того розроблено антикризовий план. Ан- Сам план пройшов погодження в- в районному відділенні Д С Н С, е, в районній державній адміністрації, в обласній державній адміністрації і виноситься на сесію.
Прошу підтримати.
У кого якісь зауваження, пропозиції?
У вас він є, на сайті його немає, тільки проект рішення на сайті, а саме я вам підкреслю, нічого.
Ну, ми голосували кожен рік за цей
Да, він кожен рік
Да, да,
проект, і я думаю, що в цей рік не- ситуація не зміниться, якщо ще не погіршиться, тому ми маємо забезпечити.
там трошки.
Але на сайт ми не виставляємо, там адреси і все остальне, тому.
Ну, там же ж, да, так само і Д С Н С, і всі.
Да. Тільки одне рішення виставили, а остальне більше ні. Додатків жодного ми не виставили.
Ну, всі знайомі,
А у вас є
Ну да.
да, всі знайомі, всі знайомі, і е, тому прошу голосувати.
додатки, вам скидали.
Хто за?
Ну, те- телекомунікація, а як от е, з інтернетом має бути? Бо виходить, коли вирубають е, світло, то немає інтернету немає.
Світло і немає інтернету.
Як е, з, з цим?
Чесно сказати, от на рахунок е, надання мобільних послуг е,
Ні, ні, я маю на увазі на.
Все одно буде залежати від, ну, від, е, від операторів мобільних зв'язків.
Київстар, то, то е, з Київстаром то поплакати хочеться, М Т С працює, але вони рекомендують, за- щоб органи місцевого самоврядування забезпечили генераторами для безперебійної роботи.
Да.
Ну, я, маю- я, а якщо там ай ті-щит теж ж він не, і ні е, У- Укртелеком, ні ай ті-щит теж не.
Е, так. Ні. ай ті-щиту ми спілкувалися з ними, у них е, акумулятори не вони поновили, у них насчет цього все нормально.
Без питань. Все, дякую.
Прошу голосувати. Хто за? Сужок, Орел, Діденко. Рішення прийнято одноголосно за.
Дякую.
Е, дякую. По питанню шостому про розгляд звернення депутата фракції політичної партії «Європейська солідарність» е, про звернення до Голови Верховної Ради, Кабінету міністрів України щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічних та науково-педагогічних працівників. Інформує Ірина Володимирівна.
Да, також надійшло ще одне звернення від фракції «Європейська солідарність» щодо педагогічних працівників, зокрема щодо підняття їхньої заробітної плати, е, щоб, е, хоча б підняти її з врахуванням того, що зараз є мінімальна заробітна плата вісім тисяч гривень. Тому пропонується збільшити, е, розмір першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки, е, з три сто дев'яносто п'ять, так як воно використовувалося у дві тисячі двадцять четвертому році, до три шістсот. І врахувати це при формуванні подальшому оплати праці працівників, е, встановити, е, чітку, е, чіткий, вірніше, відсоток розміру надбавки в розмірі тридцять відсотків, е, педагогічним працівникам, і також, е, починаючи з першого січня двадцять п'ятого року, відновити дію постанови Кабінету міністрів України номер вісімсот двадцять два від десятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, власне, резолютивна частина, що ми впевнені, що кваліфіковані педагогічні та наукові педагогічні працівники, які отримують гідну заробітну плату, можуть створити міцну, життєздатну забезпе-, е, державу, забезпечити майбутнє прийдешніх поколінь.
У кого які є пропозиції, зауваження?
Немає.
Нема.
Тоді прошу голосувати по питанню шостому. Хто за? Одноголосно, Орел, Руденко, Козлов. Рішення прийнято. Е, по сьомому питанню різне, немає доповнень.
М.
У кого якісь є до комісії пропозиції, зауваження, заперечення?
М. М. М.
Тоді порядок денний вичерпаний і можемо закінчувати роботу нашої комісії. Дякую всім за увагу.